Так, друзі, привіт! Поговоримо про кормові дріжджі. Що це таке? Що це за добавка і як її використовувати? Кормові дріжджі – це білково-вітамінна добавка. Ще вона багата вітамінами групи В. Дуже гарно допомагає розвитку тваринам, підтриманню їх гарного стану. При годівлі корів вона дуже служить таким гарним джерелом білку. Гарним джерелом білку, що перешкоджає розвитку ацидозу. Ну, це поносу, так сказати, ацидозу. Сприяє потужним таким, слугує буфером в стабільній роботі рубця і ще забезпечує утримання гарних надоїв, піку лактації, так сказати. Ще дріжджі, такий ефект спостерігається у них гарний для репродуктивної функції. Підтримання тварин, ну, коли вони винашують телят або свиноматки супоросні, биків-плідників, хряків-плідників. Ну, коротше, це така доволі таки гарна харчова добавка, яка дійсно таким є насиченим вітаміном. І ще є незамінні амінокислоти у цій добавці. Тому раджу використовувати. Дуже гарна добавка. Всім дякую за запитання. Гарного дня.